Що таке школа? Більшість з нас згадує класи, парти, лінійки, перерви. Навчання, навчання, виховна робота, знов навчання. А чи може школа бути місцем, де дитина не просто навчається, а стає іншою, стає кращою версією себе самої? Чи може бути школа місцем, де ти знайдеш себе? Звичайно, може. І такі школи називаються авторськими. Школи створені вчителями, які щиро вірили в ідеї, бачили, як вони хочуть змінити людство, бачили, що вони хочуть побачити у новій справжній школі для дітей. І сьогодні про такі школи маємо чудову нагоду поговорити з директоркою Асоціації авторських шкіл України, людиною, яка вже понад 36 років змінює освіту України, пані Ганною Матвєєвою. Отже, у трьох словах, що таке авторська школа?
Авторська школа – це інноваційне, неймовірне, щось нове, кохане. Кохане.
Дякую. Яка головна місія вашої асоціації?
А наша місія, ну, ви знаєте, в асоціації багато талановитих людей, і головна місія – творити нову українську школу у своєму колі, в своєму ракурсі, в своєму баченні.
Угу. Який найбільший виклик для авторських шкіл сьогодні?
Виклик сьогодення – нова людина, творчий потенціал, креативне мислення, те, що зараз вимагає прогрес, наука, сьогодення і нова українська школа.
Яку б реформу в освіті ви запровадили негайно?
Ой, ви знаєте, важко сказати, але реформ зараз немає. Треба зберегти те, що є, те, що нароблено, і його, ну я не знаю, не втілювати, воно вже є, воно вже працює, але його удосконалити відповідно до нормативної бази.
Дякую. Де в Європі найкраща система освіти? Де в Європі найкраща система освіти?
Звичайно, в Україні.
Яка школа майбутнього? Більше технологій чи більше людяності?
Не можна сказати, чого більше, воно повинно поєднатися. Все повинно бути впереміжку. І людяності, і креативності, і технології, і знань, і любові. Тобто,
Кого з педагогів, видатних класиків педагогічної думки ви вважаєте своїм натхненником?
о, Сухомлинський – це вищий пілотаж. А далі Захаренка була, але дуже багато у нас таких, знаєте, що і я, Матвєєва теж.
Освіта – це про знання чи про навички? Освіта – це про знання чи про навички?
І те, і інше. Освіта – це дуже таке об'ємне поняття, тобто освіта навіть, ну, двірник може бути не без вищої освіти, але він може бути креативним, талановитим і творчим.
Дякую. А як змусити дітей любити навчання?
От, то треба любити дітей, щоб вони любили навчання.
Дякую. Яку книгу має прочитати кожен педагог?
А серце віддаю дітям.
Чому деякі школи стають успішними, а інші ні?
Тому що одні мають бажання бути успішними, а інші ні. Інші приходять на роботу, відпрацював та пішов.
Яке одне правило має бути в кожній школі?
Людяність.
Ваша найбільша гордість в роботі?
В роботі? Я не знаю, моя гордість. Моя робота, вона і є моя гордість.
Чого бракує українським школам?
Гарного керівництва. <laughs> Вибачте, <laughs> чого бракує українським школам? Відношення держави до українських школ, тому що освіта – це, по-перше, вона понад усе, освіта понад усе. І визнання статусу освіту в українській школі.
Чому виникла потреба в створенні такої організації?
Ну, знаєте, до цього моменту кожна школа, як вам сказати, варилася в своєму соусі. Дуже багато шкіл інноваційних було, дуже багато шкіл прогресивних. І вже почали школи, які створювали свої авторські надбання на момент народження, створення нової України. Щось повинно було створити щось нове таке, яке не авторитарне, не радянське, а щось нове. І ви знаєте, що таких директорів багато. У нас не 11, не 15, а більш ніж 50, а зараз може ще більше. Але не всі можуть пройти через всі запори, затвори. І тому ми об'єдналися для того, щоб разом робити і нормативну базу, і продвигати свою ідею, і розповсюджувати свою ідею, і розказувати про нас, що ми є. У нас є гарна освіта, ми не можемо, не треба нам шукати ні Польщу, ні Фінляндію, ні Італію, ні Францію. У нас є своє, а ми його не знаємо. Ми хочемо показати те, що є у нас. Добре, гарне, креативне, творче.
Не такі, як у всіх, знаєте?
А які школи входять до асоціації і чи є в них якась спільна філософія?
Звичайно, є спільна філософія. Спільна філософія – створити те, чого нема. Ми вже створили, ми вже працюємо, воно є, воно працює добре і з добрими наробками, воно дає результат, гарний результат. Воно розвиває творчість учнів, воно показує кожному учневі, що кожна людина талановита від природи. Неталановитих дітей немає. І таким чином, оця філософія, розвиток творчого потенціалу, закладеного в дитині природою. Саме, ну, наприклад, мій навчальний заклад, ми і працюємо з цією філософією, наша ця місія школи. І тому відгукуються, я так думаю, і ми об'єдналися для того, щоб розповсюдити, втілити і один одному підставити своє плече.
Як асоціація взаємодіє з органами влади і чи має вона підтримку на рівні міністерства?
На рівні міністерства так, звичайно. Ви знаєте, ми працюємо із, ну, по-перше, у нас працює комісія з питань інноваційної діяльності, от ми є її членами. По-друге, дуже велика підтримка Інституту модернізації змісту освіти, Академія педагогічних наук України, велика підтримка. І ви знаєте, міністерству дуже шкода, звичайно, що міняється керівництво. І тільки-тільки-тільки приходимо до однієї черти. Все зрозуміли, все добре. І коли заступник міністра каже, це моя особиста справа, це справа моєї честі, його раз і зняли. Тобто, якби всі ланки Міністерства освіти усвідомили, що таке авторська школа в Україні, нам було би набагато легше.
Чи можуть звичайні школи запозичувати ваші методики, і якщо так, то як це на практиці відбувається?
Не запозичують?
Ну, чи запозичують, можуть чи ні? Якщо можуть, а як це вони мають робити?
Можуть, але треба бажати, велике бажання треба, бо це велика праця. Це велика праця, тому що це авторська школа має свою родзинку, свій навчальний план, свою освітню програму. Якщо хочете, свій штатний розклад, але не всім подобається, що це кошти, державні кошти. Але якщо держава хоче мати якийсь результат добрий, позитивний, то вона повинна вкладати гроші. Бізнесмени вкладають гроші в інвестиції, в розбудову якихось проєктів, але мало хто вкладає гроші в освіту. Але це дуже погано і прикро.
Ну, але ж сьогодні є багато приватних шкіл, люди вкладають гроші.
Приватна школа, це, знаєте, багато приватних шкіл, але серед наших інноваційних закладів і авторських приватних шкіл немає, бо це велика справа. І це не робота за гроші, а робота за покликанням серця і душі. Тобто треба віддавати всього себе для того, щоб мати результат. Приватні шкіли, звичайно, але не всі діти талановиті можуть піти у приватні школи, не всі можуть проплатити це.
А в авторських школах працюють ентузіасти. І ви знаєте, їх становиться все менше, менше і менше, тому що середній вік, ви знаєте, вчителів на сьогоднішній момент понад 50. І середній вік директорів понад 60. І багато молодих людей, які закінчують педагогічні вузи, вони не йдуть працювати вчителями, йдуть тільки за покликанням. І дуже хочу сказати, що багато молодих вчителів приходять саме в авторські школи, саме ті вчителі, директори і колектив педагогічний, який виховав дітей, вони повертаються до нас молодими вчителями і працюють із задоволенням. От це дуже-дуже класно.
Які виклики зараз стоять перед асоціацією і що найбільше ускладнює розвиток авторських шкіл?
Виклики – це удосконалення нормативної бази, тому що нас в нормативній базі немає. Поки що в новому законі про освіту, про загальну середню освіту, не звучить таке поняття, як авторська школа. І дуже було важко доказати, я працювала в робочій групі Комітету Верховної Ради з питань освіти і науки, і інновацій. Дуже важко було доказати саме поняття існування авторських школ. Навіщо це потрібно, якщо не розуміє навіть голова Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки і інновацій, навіщо це навіщо воно потрібно? То про що можна казати? Дуже, дуже, дуже шкода.
Чим авторська школа принципово відрізняється від звичайної?
Змістом, структурою, накопиченням матеріалу, авторськими програмами, всім відрізняється, мікрокліматом своїм, відношенням до дітей. А найголовне, ну, дуже багато шкіл в Україні, хороших шкіл, але авторська школа, вона має свою родзинку, своє авторське надбання, авторські наробки, методику і так надалі. Можна перераховувати дуже багато.
А що ви скажете тим, хто вважає, що авторські школи – це елітні заклади лише для обраних?
<laughs> Ні, це, кажуть, люди некомпетентні. І я хочу наголосити на тому, саме на моїй школі, можу вам сказати, коли ми починали в 94-му році, ми зібрали, народилася школа 58 із профільним навчальним народним ремеслом. Відродження національної культури – це була основна родзинка школи, початок був. І ви знаєте, ми зібрали 557 учнів, і з них 300 з копійками було двоєшники, решта була троєшники, жодного не було хорошиста, жодного відмінника. І через 3 роки ми дали першу медалістку. Через 3 роки першу медалістку. А зараз у нас, ну, до війни, можу казати собі, 10 чоловік на місце в перший клас.
Це прекрасні результати.
Це результат.
А чи легко знаходити вчителів для авторської школи і якими якостями має володіти педагог, щоб його взяли в авторську школу?
Ну, по-перше, це людяність. По-перше. По-друге, професіоналізм. По-третє, немає у нас відбору вчителів. Ми вирощуємо те, що нам треба. У нас працює при нашому закладі Академія педагогічної творчості, школа педмайстерності. Завдяки Івану Андрійовичу Зязюну ми його відкрили, надалі підтримали наш інститут модернізації змісту освіти, Академія наук України. І розвиваємо, ми вирощуємо добрих вчителів. Тобто ми їх не збираємо десь, а беремо молодого вчителя і робимо з нього професіонала.
Як мотивувати педагогів працювати творчо, коли вони зіштовхуються з бюрократією, нестачею ресурсів чи просто банально вигоряють?
А нічого страшного, треба особистий приклад. От і все. Ви знаєте, всі конкурси, які є в Україні, ну, було 100 найкращих директорів, там ще і ще. Я приймаю, стараюсь, намагаюся приймати участь у всіх конкурсах. Тобто, якщо я керівник інноваційного закладу, я повинна бути перша. Є особистий приклад і все.
Яка роль директора в авторській школі? От чи відрізняється вона від директора звичайної школи?
Ну, роль директора, вона відрізняється тільки тим, що більше роботи у директора авторської школи. Ідеї, які треба втілювати, натхнення, життя. Тобто вона повинна рости. Вона не планку поставили, дійшли до тієї планки, треба іще вище планка. Вже опускатися він не може нижче. Він підняв, він поставив собі таку планку, яку треба взяти, таку висоту, яку треба взяти, сопка. На сьогоднішній момент ми от беремо сопку, це <laughs> законодавча база. Все, що нам не вистачає, визнання.
Наскільки авторська школа, ну я знаю, що авторські школи, які є, мені принаймні відомі, вони всі мають чиєсь ім'я. Там, авторська школа Ганни Матвєєвої, ще якась, ще якась. Чи це не небезпечно все заводити на одну людину? От коли, наприклад, ви підете з посади, наскільки вона працюватиме після вас без вашої участі?
Ви знаєте, от у мене, знаєте, вищий пілотаж керівництва, да? Це коли директора немає, а система працює. Я створила таку команду в нашій школі. Команда заступників, команда вчителів, команда методичного об'єднання, команда батьків. У нас є батьківська чудовська батьківська рада, при закладі є громадська організація «Золотий лелека», де батьки працюють разом. І у нас єдине ціле – учні, батьки, вчителі, керівництво. Тобто вона працює. Якщо механізм працює, він буде працювати і без мене.
Я так вважаю, що це добре.
Ну, вже як заговорили про батьків, то питання, чи всі батьки підтримують таку модель освіти, як авторська школа?
Ну, які навчаються в нашому закладі, то всі. То всі.
А чи бувало у вас такі випадки, що діти залишали авторські школи і поверталися в звичайні?
Да, бували. Бували такі діти, але їх дуже мало. Але є більше дітей, які закінчили школу і потім 5 років поспіль приходять спочатку на лінійку постоять, а потім йдуть в університет. А є такі батьки, які вже діти 20 років школу закінчили, вони приходять до школи і допомагають школі і живуть її життям. А є такі діти, які вже своїх дітей привели сюди, у школу, і навчаються вже декілька поколінь. Тобто, звичайно, є, а кому важко, тому що навчальний план має більш предметів, от у нас 16 предметів понад державного стандарту. І важко. І дивлячись, яку мету собі дитина і батьки ставлять перед собою. Якщо йому тільки достатньо здати ЗНО, ну зараз ідуть, і поступити в вуз, куди його батьки определили, батьки, то це одна справа. А якщо дитина хоче розвиватись креативно і робити особистість, а у нас на сьогоднішній момент до війни, підкреслюю, до війни ми були в п'ятірці кращих в місті Миколаєві, ну я з Миколаєва, по ЗНО, а надалі у нас із 1100 учнів 932 учня, вони переможці або міських, обласних, міжнародних, всеукраїнських олімпіад, конкурсів, концертів, фестивалів і так надалі. Тобто кожна дитина – це особистість, і ми її розвиваємо, цю особистість.
Сучасний світ, технології, відкритий доступ до знань, штучний інтелект допомагає розкривати ваші ідеї чи ні?
Звичайно.
Як?
Фух. <laughs> Яким чином? Технології, звичайно, там, ну, дуже багато технологій на сьогоднішній момент. І діти у нас займаються і комп'ютерною графікою, але у нас йде через інтеграцію в освітній процес мистецького компоненту. І у нас всі діти займаються або декоративно-прикладне мистецтво, всі види мистецтва, живопис, малюнок та живопис, акторська майстерність. І є один такий предмет, який викладають тільки психологи, це розвиток творчого мислення з 1 по 4 клас і з 4 по 11 розвиток творчої особистості. Викладають тільки психологи. І ще хочу наголосити, що є, я не знаю, чи є таке, мабуть, немає в інших школах, не авторських, На кожного учня заведена карта з відслідкуванням моніторингу прогресу учня. Відслідковують психологи і допомагаємо учневі з першого, якщо в першому класі вона отака тоненька, в п'ятому класі отака середненька, а в 11-му отака товстенька. Тобто ми ведемо дитину з першого по 11 клас і розвиваємо творчий потенціал завдяки соціально-психологічній службі. Це важлива ланка, це друга структура після адміністрації школи, після директора. Найважливіша людина в школі – це психолог. І дуже прикро, коли не всі управлінці розуміють, навіщо це потрібно. Я би психологічну службу зробила би 3-4 психологи в школі, особливо зараз, після війни, коли діти на деокупованих територіях, як і діти приїхали із прифронтових зон, які зараз за кордоном і вивчають, і є, можна провести паралель, як вони вивчають предмети, чим відрізняється українська школа від западної школи. І так надалі, дуже багато. І на сьогоднішній момент професія психолога, вона буде найцінніша.
Ну, питання як до голови асоціації. Чи взагалі ви бачите майбутнє у авторських шкіл?
Я бачу майбутнє, навіть якщо нас держава не визнає, а я в чому дуже сумніваюся, повинна визнати, тому що ми показуємо результат, він є. Ми все одно будемо працювати. Якось ми працювали 30 років до цього і робили дуже добрі показники у нас є, і робили свою справу, добру справу. Тобто ми будемо, ніхто нас не знищить, якщо тільки буде бажання у нашого керівництва нас не знищити. Але поки що ми не дамо, не хочемо давати, може я так кажу.
Ну і останнє питання. Чи є у вас мрія, яку ви не втілили в своїй школі і в асоціації, можливо, і яку ви хочете ще втілити?
Звичайно, є мрія. Ми зробили, знаєте, коли ми починали в 2002 році із Інститутом модернізації змісту освіти експеримент етнопедагогіка, ні, вибачте, розвиток творчого мислення особистості на основі науки, філософії і мистецтв. І ми тоді вже результатом експериментальної діяльності, експеримент був розраховано на 12 років, результатом діяльності експерименту було створення закладу нового типу. Ми його зробили. На базі закладу школи ми зробили коледж. І дитина мала можливість отримувати і свідоцтво про загальну середню освіту, тоді ще був атестат, і диплом молодшого спеціаліста. Ми зробили. Ми відкрили на базі школи коледж. Ми зробили те, чого в Україні ще не було. Але на сьогоднішній момент нормативна база, нема такої справи, щоб на базі освітнього закладу. Був заклад першої, другої рівня акредитації. Ми ж робили, ми пройшли через ДАК, ми відстояли, ми отримали ліцензію, отримали ліцензію на дві спеціальності. На сьогоднішній момент коледж закривається нашим управлінням освіти Миколаївської міської ради, на жаль. І недосконалість нормативної бази не дало нам втілити те в життя, що є. Але є дуже добрий результат. Діти, які закінчили коледж, отримали професію акторська майстерність, декоративно-прикладне, вони вже відомі на світ, як художники, як у нас є і артисти у нас, Саша Рудинський наш у театрі Франка, і Елена Грішак, і дуже Юрій Драбінський вже кандидат і доктор наук з різьблення по дереву викладає в університеті. Дуже багато. Ми зараз робимо проєкт таких наших видатних випускників, їх понад 100 видатних, які вже зробили своє ім'я і в Україні, і за Україну, за її межами. Тоді, ну, я знаю, треба, щоб, знаєте, як воно було, воно не повинно впиратися в гроші, воно не повинно впиратися в бюджет. Таких школ мало, дуже мало. На сьогодні нас 11 таких, як вони вже зірки, да, на небосхилі. Дайте цим 11 життя. Більш нічого не треба. Дайте життя, підтримайте, і Україна буде процвітати. Все, що хочу сказати.
Авторські школи – це не лише альтернатива звичайній освіті. Це шлях, шлях в майбутнє. А чи підемо ми цим шляхом? Чи відбудеться реформа? Чи зміниться школа? Можливо, за допомогою людей, подібних до пані Ганни, які щодня змінюють освіту, можливо, ми станемо іншими. Але як воно буде, дізнаємося далі і поспілкуємося із ними у інших програмах. Бувайте!